Всіх вітаю! Мене звати Taras Polnyuk, і зараз ви дивитеся, так би мовити, сьомий урок після шостого в такому курсі для нулів. І хочу вам коротесенько пояснити, що, чому і як, і до чого взагалі це відео. Було так, ви дивилися з першого по 10-й урок курсу з нуля, і далі було оплатне продовження. Хто хоче, той хоче. Хто не хоче, той не хоче ставати спеціалістом в 3ds Max поступово, точно так поступово, як в цих уроках, але не так, як на YouTube, тобто в продовження воно вже є більш професійним записано, там вже, коротше, більш професійно записується, бо тому що люди вже що роблять правильно, платять якийсь кошт. Основна ідея була така, тобто якась людина захотіла стати фермером, айтівцем, 3D-спеціалістом, не знаю, архітектором. Є якісь адекватні, нормальні шляхи, щоб здобути будь-яку професію. Це в нас зараз курс по 3ds Max і такі курси, як там, не знаю, UX, UI, 3ds Max, це такі сучасні професії, коли можна ніби швидко вивчити і вже заходити в професію, заробляти на цьому кошти. В принципі, все так і є. І я хотів створити, тобто воно, в принципі, так, як я і хотів, так воно і є, але зараз розкажу про маленькі видозміни. Я хотів створити, тобто, таке нормальне середовище, коли ви за 10 уроків спробували і зрозуміли, що воно вам потрібно, і далі або купуєте продовження, або не купуєте продовження. Ну, бо безкоштовне воно бути не може, тому що, ну, в мене в ці 10 уроків і ось це все оплатне продовження зайняло, ну, рік мінімум, щоб гарно вам це все записати. І виявилось, що в нас на ринку, не виявилось, з'явилися на ринку, скажімо так, не буду ніяк нікого називати, трішки в нас з'явилося паразитів на ринку, таких інформаційно, не хочу називати цього слова на ци, інфоци, не буду його називати, це негарно, це якась культурна апропріація. І ці люди вам показують, сідають в якісь дорогі автівки, розповідають про великий заробіток. Дивіться, я хочу загалом будь-які курси, які вам продають і де розповідають відразу про якісь великі гроші, які дуже легко заробляти. Основна ціль цих пациків на моциках – це заробити собі гроші. Як правило, за ось цей останній рік люди після цих курсів приходять до мене, і часто це люди, по котрим видно, що занадто агресивно на них вплинула реклама легкого заробітку, і в них не пішло. Тобто, ну, це нормально. В таких курсах 90% людей вони просто випадають, не йдуть далі, а там тіпочки забрали собі кошти та й таке. З однієї сторони, я так спілкуюся з такими, скажімо, професійними студіями там світового рівня, просто маю багато вже друзів в 3D. Ну, всі так говорять, Так скажемо, що хто кому суддя, якщо ти повірив, що ти будеш заробляти там за один день $300, так, це все можливо, але знаєте, коли з тисячі людей одної людини вийшли і ви всім розповідаєте, що так можна. Коротше, це не ок, але це проблеми людей, що вони купилися на такі курси і на них пішли, а потім в них виникли якісь проблеми. Я вам пропоную самим визначитись, чи ви хочете йти. Я вам не буду вкидувати, який я успішний, яке в мене є майно, на який телефон я знімаю, чи на яку камеру цей відео, чи я просто так вдів більш дешевий годинник, чи я маю дорожчий годинник. Не так. Я пам'ятаю свій шлях, я просто поступово навчався. Я збирав інформацію з різних місць, і я захотів її засунути в одне місце, щоб ви поступово навчались. Відразу говорю, так, ви зможете купити і автомобіль, і квартиру, але я не буду розказувати, що це зроблять всі, і я не буду розказувати, що за слово розповідати. І не буду розповідати, що це буде все дуже легко, а просто скажу, як є. Тобто, скажімо так, потрібно хоча б рік, це я загалом говорю, для тих, хто вже вирішив, що хоче продовжувати, потрібно хоча б рік такої гарної праці, щоб потім на щось вийти. А це на щось вийти, це від вас залежить. В мене, наприклад, розкажу вам, коротше, дуже цікаву історію. Як я вийшов на хорошого, сильного клієнта. Я просто гуляв один день Варшавою, я вже п'ятий рік в Варшаві, навчаюсь на архітектора, якраз захистився. І стояв якийсь Астон Мартін, і в мене просто така була коротка думка, як до цього дійти. По суті, я давно міг до цього дійти. Грубо говорячи, не просто купити, придбати такий автомобіль, а десь от близько бути там. І це було за місяць до повномасштабки, і буквально там через тиждень мені пише велика... Боже, зараз мені дійшло, що я не все можу по цьому розповідати. Коротше, я працював і з Aston Martin, і з Lamborghini, вірніше, з фірмами, котрі з ними працюють, і, коротше, там колаборація була Aston Martin з цією фірмою, і з цією фірмою, і Lamborghini. Теж я з ними працював. І це було таке, я б сказав, це було везіння. Я можу отак ходити, розповідати, що я там з ними працював, але ну, це дійсно було везіння. Мені написав один італієць. Почалась повномасштабка, звісно, я нічого не зробив, але через рік вони до мене повернулися, і я їм вже все зробив, бо в той момент я не хотів цього робити. І дивіться, ви мали 10 уроків безкоштовних і могли вже визначитись, чи хочете ви в мене продовжити. Але я помітив, що дуже багато людей просто йде на ці курси зажигалки. Потім з цих курсів зажигалок багато людей просто зневірюється, і ті, хто не зневірились, а ще захотіли дійти десь до кінця, повертаються до мене, і вже я їм заново все це пояснюю. Тому, дивіться, до чого цей всей урок, тобто оце все відео. Дуже коротко.
Я забрав 7, 8, 9, 10 урок, тому що по дорозі в цих уроках люди злітають, в мене курси не продаються і паразити отримують гроші. Я б міг не говорити про них. Я міг просто, тобто, можете до мене сказати: чувак, просто створюй свій контент, створюй свою рекламу, продавай, чого ти домахався. Але це паразитичні курси. І, звісно, хоч щось повинно в інтернеті виникати, щоб менше було паразитів на нашому ринку. Бо це не ок. Коли не договорюється, що це важка професія, що треба в ній трішечки посидіти. Коротше, якщо у вас є бажання продовжити, чогось навчитися, думайте спочатку про те, як зробити гарну візуалізацію, як стати спеціалістом, а потім вже подумайте про якісь гроші. Чесно кажучи, поки я ще навчався, в мене вже з'явились клієнти, тобто в мене ще на той момент, коли я навчався, була ціль, як вона називається? Була ціль ще навчатися, ще щось зробити. Тобто я бачив якусь картинку і хотів до неї дійти. І на цьому шляху в мене з'явились клієнти. І тобто гроші якось самі почали зароблятися. Якщо у вас буде ціль гроші відразу, ну ви далеко не дійдете, тому що ви не будете хотіти ставати кращим спеціалістом. Спочатку спеціалісти, потім гроші. І без ніяких рожевих окулярів, що це якась мегапрофесія. Там розповідають, боже, за один день там 300, там 500 доларів. Напишіть, зідзвоніться, я можу дати якісь контакти. Ні, не буду, звісно, давати. Всі мої професійні якісь люди, з якими я працюю на світовому ринку, котрі на гелікоптерах фотографують ділянки, на яких вони будуть вставляти якісь будинки, вони вам скажуть, що ніхто, ну не ніхто, дуже малий відсоток, дуже мало кому так поталанить, щоб за такий короткий якийсь один день заробити, на якому б ви не були ринку, не знаю, в Дубаях ви б робили. Ви за один день не заробите стільки, треба трішечки більше. Тобто не так, ви ніби можете, але цей відсоток дуже малий і просто от ви сказали за цих піввідсотка, всі кинулися, а потім не знають, що робити. Я вам не хочу закидувати лапші на вуха. Тому я вже трішечки загубився, мабуть, в тому, як в мене йшла інформація. Для того, щоб вам просто розповісти, що таке є на ринку, щоб ви краще прийняли рішення, могли більше зважувати, а не просто... Тобто я нікого не звинувачую, хто пішов на такий курс. Можливо, я б колись без досвіду теж би купився на такий курс, але краще не ходіть до... Це я до будь-яких паразитів говорю. IT, не знаю, курси по, не знаю, Іконописці, як я не знаю, я не проговорю це. Ті, хто не малюють, боже, пишу один раз, не можу згадати слово, все, не згадаю. Ті, хто створюють ікони, курс по створенню ікон. І ті, хто говорять, дивіться, ми навчимось т-т-т, це окей, а ті, хто скажуть, дивіться, ви можете просто рубати на цьому бабло, ну то це відразу не окей. Будь-який курс, котрий оці пацки на моцьких автомобілях, це завжди не ок, це просто загалом інфа. Коротше. Тому я ніби так і толком не сказав, чому. <laughs> 7, 8, 9, 10 урок, він буде вже в платному продовженні. Тобто ви будете от є зараз платне, от на даний момент, коли ще це не переробив, є, по-моєму, від 11 по 24 урок, просто продовження йде. І зараз додадуться лінки на 7, 8, 9 урок вже в платному продовженні, і з Ютуба я їх закриваю. Ви будете їх дивитися в Ютубі, тобто 7, 8, 9, 10 урок ви дивитесь в Ютубі, але по закритому лінку. Тобто після придбання ви отримаєте закриті лінки, а далі вже на іншій платформі ви будете собі дивитися продовження. Коротше, перший лінк під цим відео – це продовження нашого курсу. Якщо вам подобається, дивіться, і ще одне. От оця людина, котра записала перший, другий, третій, четвертий, перший, шостий урок, це ніби я. Але, тобто, коли ти багато працюєш, ти змінюєшся дуже швидко. Взагалі, в нашому світі ти не те, що кожен рік змінюєшся, ти десь кожні 3 місяці змінюєшся. І повірте, що та людина, котра писала перший урок, і та людина, котра писала зараз 24-й урок, це зовсім різні люди. Я інколи, як вімкну перший урок, думаю, боже, дитина, що ти там таке говорив? Насипав. Так що, дивіться, 7, 8, 9 урок ви отримаєте на YouTube, а далі буде на іншій платформі, тобто все... Не закінчив. Перший лінк – це придбання. Ціна буде весь час змінюватись. Вона буде змінюватись від наповнення контенту, від, може, якихось періодів знижок. Це відео має жити довго, я не знаю, в який період ви його дивитеся. Там буде конкретна ціна. Я буду той лінк змінювати. І наступний лінк – це те, що в нас є зроблено зараз на курсі. І на даний момент, от в цю хвилину, ви там побачите, там, по-моєму, 1 чи 4 рендера і одного такого місця, і можете подумати, боже, та там вставлено ліжко, там якесь світло пущене. Ні, там все, тобто, якщо там є світло, я дуже багато розповів про світло, як воно працює. Якщо там є підлога, ми дуже багато працювали над цією підлогою. Якщо там є кадр, там він дуже довго виставлявся, там будуть і теплі, і холодні тони, там буде дуже грамотний фон за вікном, там буде дуже сильна грамотна візуалізація, після котрої ви можете просто Казати вже до побачення моєму курсу, подякувати і йти робити свої роботи. Але, звісно, контент буде наповнюватися, хоча б ще дві сценки я такі маленькі, але вже в іншому стилі зроблю. В іншому стилі в плані того, що зараз ми оцю сцену, яку ми створюємо, ми будемо йти, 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 до 24-го року закінчимо, а наступні я буду вже трішечки інакше показувати, бо ви вже вмієте, я не повинен з нуля створювати стіни, ви самі створите стіни, ми вже будемо трішки інакше їх створювати. Всім дякую. Не ведіться на курси зажигалки. Також не сприймайте мене в абсолюті. Можливо, я теж не найкращий. Коротше, все, ну, звісно, я не найкращий. Все в відношенні пізнається. Якщо вам цікаво, тут буду вдячний за те, що продовжите навчання зі мною. Підписуйтесь на інсту. Хто хоче підписуватись на Buy Me a Coffee. Слава Україні! Так, передивився зараз це відео, і там, де в мене думка не закрилася, я її закрив. Я там дуже обірвався на цих Астон Мартінах, Ламборгіні. До чого я вів? Я зараз, в принципі, знаєте, коли ти дуже хочеш побороти ворога, це в Шерлоку Холмсі багато цього описано, що ти сам потрохи вже стаєш таким ж, як ворог, коли ти дуже багато з ним борешся. <laughs> І так ніби вийшло, що я дуже розповідаю, як я працював з фірмою, котра безпосередньо колаборувалася, коротше, неважливо, з Lamborghini, Aston Martin. Я вів до того, що якщо взяти шлях, коли я пам'ятаю, що я вже так знаю 3D Max, я такий сильний спеціаліст, в мене такі гарні візуалізації, в мене стільки підписників, а замовлень просто немає. Дуже був важкий момент. Я його якось пережив, переборов, пішли хто? Пішли замовники. Потім ще був якийсь дуже довгий шлях зростання, і просто це замовлення впало на голову, і воно було найлегше, воно було такий апогей, і це навіть, це не такі легкі були гроші, як от розповідаються на цих всіх паразитичних зажигалках, запальничках. О, чого зажигалках? Запальничках. Не буду зараз говорити, які квоти, за які періоди я заробляв, але це були найкоротші періоди за конкретний. Це були маленькі проектики по 4 дня, і мені за них давали якусь конкретну квоту. І, ну, можливо, ви мені ще зараз розповісте. Може, ви зараз купите в мене курс, всього навчитеся, знайдете собі дуже крутого замовника десь за кордоном і будете ще кращі суми підіймати. Коротше, це все. Цей кусочок, шматочок закрив. І ще одне не сказав. Що ж з цим продовженням? Яке це продовження? Ви ж, може, хочете продовжувати, там, піти на 7, 8, 9 урок. В чому був прикол?
Коли людина закінчила до цього відео, до цього моменту, як я забрав, перекинув більше відосів на платне, коли людина доходила до 10-го уроку і купляла 11, 12, пішло далі, вона вже мала корону Renderer. І зараз я ще не пускав рендери в цьому уроці. І виходить, що 7, 8, 9 урок буде мати в собі корону. Але я там не пояснюю, як її встановити, та нема що пояснювати. Заходиш на сайт, купуєш, встановлюєш. Звісно, в нас є різні, скажімо так, студентські версії, і я цим не займаюся, я офіційно зареєстроване лице, я нікому там піраток ніяких не буду давати, хоча все відносно, десь там якесь маленьке піратство в мене буде проскочувати, боже, як це сказати, то я не буду вам давати ніяких корон, тобто це, скажімо так, вже на ваш розсуд. Найкрутіше, як я робив довгі роки, поки в мене не закінчилось моє студентство, якраз недавно на днях закінчилось, скажімо так, з тим, скільки я навчався, це на днях. Я купував студентські версії на рік, це виходило мені 2000 там з чимось гривень, це дуже мало. Студентська версія корони, ось так. І 7, 8, 9 урок, 10, він такий ютубовський. Далі він продовжується таким ютубовським вайбом, де я не буду зобов'язаний вам відписати, скажімо так, а вже там в оці 11, 12 пішло далі. Але все одно ж буду відписувати. Це я весь час говорю, що не зобов'язаний. Там є відповідна ціна, в якій там нема відписування, скажімо так, якщо було б відписування, воно б в 3 рази дорожче коштувало, але, ну, звісно, я буду вам відписувати. Тому дивіться, що по відписуванню, отам далі вже оцей 11, 12 пішли уроки, там є коментарі в цих уроках. Після покупки в мене є такий Excel, там де зазначено, хто коли купив, я вам буду відписувати перші 2 місяці. Далі я знімаю з себе зобов'язання відписати обов'язково, але, ну, звісно, буду старатись відписуватись. Відписувати, <laughs> не відписуватись, відписувати. Тобто зобов'язання на протязі там, не знаю, 24 годин, 3 днів, якщо я десь випаду, поїду кудись без телефона, то це буде там максимум 3 дні, але, ну, все одно там 5 годин, і я відпишу. Якщо відразу не буду знати розв'язок питання, напишу так, розбираюся, розберемося. Тобто 2 місяці після покупки 100% відписую, а потім якби зобов'язання себе знімаю. Все. І донатьте. Будь ласка, донатьте. От в мене з останнього ми зібрали на дрона одним там збором, і я постив до підтримку цього дрона, де в Ютубі, і бачу, що з Ютуба мало хто взагалі донатить. Тому давайте їдь до мене на інсту, я там може якось більше краще вам поясню, як краще, що чому донатити. Трішки вже собак з'їв на цьому, чи зуби з'їв, хто там як говорить. Не забувайте допомагати ЗСУ, підтримуйте, ну, бо ми пусте місце без них. Все, дякую вам і ще раз слава Україні!